Друзі, до вашої уваги твердопаливний котел від виробника Крафт серія Е. Даний модельний ряд даних твердопаливних котлів у нас іде дванадцять, шістнадцять, двадцять та двадцять чотири кіловати. Виготовляється даний котлик зі сталі товщиною п'ять міліметрів. Можемо бачити, йдуть дві теплообмінні полочки в даному котлику. Е, в серії Е колосник іде водонаповнений, це цільнотягнута безшовна труба. У даного котлика, на відміну від, наприклад, серії К, глибше топка. Даний котлик він більше розрахований під, е, дрова, е, під паливо такі брикети дрова. Також даний котел комплектується зольним ящиком. Взагалі в комплектації ви отримуєте комплект для чищення, клапан збросу тиску та зольний ящик і документи на даний котлик. Можете бачити якісно зроблені дверцята, ручечки, зажими, петлі, котрі регулюються. Якщо з часом, коли шнур дасть присадочку, ви зможете підкоригувати дверцята на даному котлику. Позаду твердопаливного котла вихід димоходу круглої форми. Якщо вас зацікавив даний котел, пишіть нам, дзвоніть. Нагадую, модельний ряд у нас іде дванадцять, шістнадцять, двадцять, двадцять чотири кіловати. Контакти мої в шапці профілю, доставка безкоштовна по всій Україні. Дякую за увагу.